715 запитання: як світе лампа в лінзі. Показуємо вигорівшу лінзу і встановлюємо UL 01 за 2500. І що бачимо, дивіться. Це некоректний тест. Чому? Тому що камера, вона висвітлює, але цифри можете бачити 1500 люксів. А тепер беремо бюджетну лампу в лінзу і покажемо, як вона буде світити в тій самій лінзі. Сокіл БРТ за 1100 гривень. Бачимо 1100 люксів. Світить вона непогано. В чому ж різниця? В чому різниця? UL – це преміальний варіант, який коштує 2500. Він з термотрубками, охолодженням, з канбусом, який працює на всіх автомобілях. БРТ за 1100 гривень підходить на автомобілі, де не примхливі до перевірок. І це вже більш бюджетний варіант 1100 гривень. Звертайтесь, Autosvitlo.BilaTserkva, бачите краще.